У Львові завела дуже гарну традицію ходить пішки без ліфта. Там у мене був номер на першому поверсі. Фу. А конференц-зал аж на сьомому. І я кожен день. Один прольот — це 10 сходів, ні, 20. Сім поверхів — це 140 кроків. І так по три рази в день. Фух, а це на роботі посчитала. Тут один прольот 21 крок. П'ять поверхів — це 21, 105 кроків замість ліфта. Ну, треба ж якось худати. Ну от, ходитиму пішки. Фух, дійшла. Хто молодець? На п'ятий поверх 105 кроків. Фу, початок ранку. Ще й з утяжелителями. Сумкою для ноутбука. Я вообще молодець.